Є знижки на Називін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Оптінол 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Він змінює якість нашого життя і подовжує тим самим, бо Костянтин Грубич знає, споживає і його розслідування і знання нам завжди до снаги.
Він покращує якість нашого життя.
О, оце все ручка впала. Так, чому ти мені...
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Друзі, я без смаколиків сьогодні.
А ми подумали.
Я сам, ось бачите, який я зелененький, як ялиночка.
А чого? Ти ялинка.
Ти що, зелений?
Чому?
Зірка ти наша легенда.
Тому що сьогодні поговоримо про ялинкові прикраси, про іграшки.
О, отак.
Був нещодавно, знімав, як це зроблено на ялинковій фабриці, де ялинкові іграшки роблять.
Угу.
І там побачив, як розмальовують кулі за мотивами картин Марії Приймаченко.
Як цікаво.
Це так красиво, ціла серія. Ще там Малевича, коротше, дуже креативні наші виробники. А потім пішов ввечері в крамницю у Львові і побачив цю ж іграшку за 800 гривень.
О.
Тобто це говорить про те, що ялинкові іграшки можна прирівнювати до творів мистецтва, насправді.
Але що з ними не так?
Зараз розкажу. Треба бути обережним.
Знаю, споживаю, Костя Грубич, ялинкові прикраси.
Іграшками.
Вау.
Доброго ранку. Традиція прикрашати новорічні дерева, ялинки пішла з Німеччини наприкінці 18 століття. Спочатку це були такі їстівні прикраси ручної роботи, але потім підключилася і промисловість. І з'явилися скляні іграшки, дерев'яні, різні-різні. І ось ця традиція вироблення новорічних прикрас поширилася по світу, різні фабрики є. І Україна тут не те, що не пасе задніх, а я вам відповідально кажу, що ми одні з кращих виробників ялинкових іграшок у світі. У нас замовляють прикраси найвідоміші світові бренди. Я не можу сказати, які саме, тому що це буде рекламою, але повірте мені. Ну і не дивлячись на те, що зараз війна, цей бізнес, ця справа в Україні продовжується, тому що є замовлення. А от що думають самі українці про ялинкові прикраси, зокрема про їх безпеку, пропоную послухати.
Ялинкові іграшки дуже безпечні.
Я десь бачив в просторах інтернету, що вони містять якусь рідину, що може шкодити нашому здоров'ю. Тому я вважаю, що це не дуже безпечно.
Ну, все залежить від іграшок насправді. Якщо це звичайні кульки, то я не вважаю, що вони чимось небезпечні.
Вони, по-перше, пластикові. По-друге, ми не знаємо, вони в основному йдуть китайські, ми не знаємо, якими вони фарбами розмальовуються, що туди додається.
Головне, щоб подобались.
І щоб вони, скоріш за все, були пластиковими, якщо ви про оці от питання стосовно війни. Тому що, мені здається, від скляних іграшок буде більше демеджу до всього.
Це в випадку, якщо будуть вибухи.
Ну, бомбити, так. Да. Воно буде розлітатися і буде ранити і тваринок, і людей, і так далі. Тому краще пластикові. Але головне, щоб гарні.
Ви бачите, настільки широкий спектр думок, навіть такі з'являлися думки, про які я навіть не думав. Ось дівчина така модна сказала, що від скляних іграшок можна поранитися через обстріли. Дуже сподіваюся, що ці обстріли наступного нового року вже ми будемо про них згадувати як про страшний сон, але від скляних іграшок в такому випадку, ну, можна трішечки їх відкласти до кращих часів. Але все ж таки давайте спочатку про класифікацію. Скляні кулі – це вони бувають класика жанру, безумовно. Вони бувають різних розмірів, різних форм. Бувають фігурки скляні. Для їх виготовлення потрібне спеціальне устаткування. Далі, дерев'яні іграшки. Ну, це найбільш екологічний варіант, і вони, до речі, зараз у тренді набувають шаленої популярності. Вони витривалі, їх виготовляють у вигляді ось таких будиночків, янголяток, різних фігурок. Можна бути з картону така іграшка. Так що, якщо ви прикрасите свою ялинку винятково такими іграшками, то ви будете дуже актуальними людьми. Пластикові іграшки, ну це бюджетний варіант, він користується популярністю через те, що, ну, по-перше, це дешевше, по-друге, ну, з ними можна робити різні-різні композиції, і також бувають як фігурки, так і кулі. Далі, іграшки ручної роботи. Ось наші майстри корпоративні зробили таку іграшку. Це вони ексклюзивні, вони виготовляються вручну. Це можуть бути ляльки, можуть бути кулі в'язані, все що завгодно. Отже, вибір ялинкових прикрас – це свого роду творчість. І таким чином ви можете показати і свій внутрішній світ, і настрій саме цього року. Ось, наприклад, у нас вдома є традиція наряджати ялинку до Дня Миколая, і в цьому році моя дружина зробила це по-іншому, ніж зазвичай. А тепер кілька слів про те, як убезпечити себе при виборі ялинкових прикрас. Якщо у вас вдома є маленькі діти або домашні тварини, то, будь ласка, обирайте пластикові іграшки. Вони не розіб'ються навіть тоді, коли ялинка з якогось приводу може впасти. Але послухаймо товарознавця професора Тараса Караваєва, на що треба звертати увагу, обираючи ялинкові іграшки.
Якщо ми говоримо про полімерні, тобто іграшки з пластичних мас, вони можуть виділяти які певні шкідливі сполуки у навколишнє середовище. Перше, і друге, мати нестійке покриття. Тобто, якщо ви купуєте іграшки, відкрийте коробку, відчуйте запах. Якщо ви якийсь запах пластичної маси, сторонній, будь-який інший відчуваєте, значить є якась емісія шкідливих якихось мономерів чи інших сполук, які можуть виділятися з пластичних мас. Візьміть в руки чи скляну, чи полімерну іграшку, і чи не буде у вас передаватися, переноситися на руки той барвник чи ті золотисті елементи, якими покриті бувають іграшки.
Отже, щупаємо, нюхаємо, перевіряємо. Якщо, наприклад, блискітки залишаються на пальцях, ну тут уже вона давня іграшка, нічого не залишається, то такі товари ми просто не купуємо. Якщо ви зберігаєте старі іграшки, давні, раритетні, то дивіться, щоб не було там корозії, щоб не було тріщин, щоб закріплення були надійні, тому що якщо кріплення ненадійне, то іграшка впаде і може поранити вас або ваших найближчих людей. Ну, ще можна довго говорити про іграшки. Той, хто ще не нарядив ялинку, то скористайтеся моїми порадами. От, друзі, така історія.
Хто б міг подумати, скільки нюансів. І мені ще раз зазначу, сподобалася та героїня ваша, яку ти зустрів, молода дівчина, яка розказала про такі нюанси. Ніхто б не, я не задумувався.
Ну, про обстріли, так, що треба добирати іграшки цьогоріч, тому що через обстріли можуть поранити.
Про обстріли і що... Костя.
Це респект оператору, тому що він її побачив, каже, це наша героїня.
Так.
І я цілком з ним погоджуюся. Ну, а наступного разу ми поговоримо про фаворит, одного з фаворитів святкового столу – це крабові палички.
О.
Роки йдуть, а вони популярні.
<laughs> Чекаємо.
24 грудня о 21-й.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна.